Справа Теодора Банді стала одним із найгучніших кримінальних процесів ХХ століття. Але з юридичної точки зору вона є ще важливішою, ніж може здатись на перший погляд. Перш за все, ця справа показала надзвичайно важливу річ. Перше, права обвинуваченого дотримувались навіть попри масштаб злочинів. Банді мав право на адвоката. Йому надали можливість самостійно захищати себе. Він скористався усіма можливими апеляційними процедурами. Це підтверджує: справедливість – це не емоції суспільства, а дія закону навіть щодо найстрашніших злочинців. Друге, доказова база була побудована належно. Фізичні докази, відбитки зубів, біологічні сліди, свідчення потерпілих і очевидців, непрямі докази, втечі, поведінка Банді після арештів. Усе це створювало комплекс доказів, достатній для визнання його вини за найвищими стандартами. Третє. Важливість процесуальних гарантій. Попри жахливість злочинів, Банді не був позбавлений базових прав. Презумпція невинуватості до вироку, право оскаржити обвинувачення, можливість повного перегляду справи на апеляції. І лише коли всі стадії були пройдені, вирок набув чинності. Четверте. Психологічний феномен справи Банді. Його харизма, зовнішність, освіченість створювали небезпечну ілюзію невинності. Багато хто в суспільстві довго відмовлявся вірити в його провину саме через це. Цей феномен показує: правосуддя повинно оцінювати факти, а не емоційні образи. І нарешті, справа Банді нагадала світові ще одну просту істину. Закон існує не тільки для захисту добрих і невинних, він існує для захисту самої ідеї справедливості. І навіть найстрашніший злочинець має право на чесний суд. Бо тільки тоді, коли система дотримується своїх принципів, навіть у найвищих випадках, вона залишається сильною і гідною довіри. Справедливість – це не помста, це правда, встановлена доказами. І справа Теодора Банді довела: зло можна перемогти тільки тоді, коли дієш не його методами, а силою закону, принципів і справедливого суду. Дякую, що були зі мною у цій складній подорожі. Побачимося у наступних випусках, де ми продовжимо розбирати найскладніші, найгучніші і найважливіші справи крізь призму закону.